Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні буде розклад на тему «Моя робоча сфера найближчий місяць». За допомогою цього розкладу ми з вами подивимося, чого варто очікувати в робочій сфері в найближчий місяць. Буде три варіанти карт. Перший, другий і третій варіант. Обирайте лише одну карту, яка найбільше відгукується вашому серці. Задайте собі питання, що мене очікує в робочій сфері найближчий місяць. І якщо готові, давайте відкривати карти. Перший варіант. Якщо ви обрали перший варіант, то можете сміливо розраховувати на позитивну течію роботи. Ви зможете досягти якогось успіху. Найближчий місяць буде для вас місяцем такого собі збору урожаю в сфері своєї діяльності. Вас буде супроводжувати успіх в вашій робочій сфері, і ви можете розраховувати не лише на якусь гідну оплату за свої труди, а і на отримання якоїсь підтримки або допомоги зі сторони або начальства, або співробітників, або ваших якихось партнерів, якщо у вас власний бізнес. Якщо у вас власний бізнес, то ця карта говорить про те, що він може вийти на зовсім якийсь новий рівень. Тобто тут можуть бути і підвищення ваших доходів, і тотальний розвиток або розширення вашого бізнесу. Давайте відкривати другий варіант. Ну, якщо ви обрали другий варіант, то дана карта говорить про те, що найближчий місяць на роботі ви може, може скластися така ситуація, що ви будете зв'язані по руках і ногах. Будуть, знаєте, якісь такі непереборні обставини, на які ви вплинути тимчасово не зможете, так? І ви, ці обставини будуть заважати рухатись вам вперед або розвиватись на вашому робочому місці. Але дану ситуацію ви зможете змінити собі на користь. Тут саме головне не впадати в якийсь ступор і не робити якихось пауз. Не звертаючи уваги на якісь проблеми, варто рухатись вперед. І третій варіант. Якщо ви обрали третій варіант, то карта говорить про досягнення якогось успіху в робочій сфері, але за однієї умови. Вам потрібно робити якісь яскраві дії або підходити до вирішення робочих питань нестандартно, виходити за рамки якогось звичайного.
або виходити за рамки зону комфорту в робочій сфері. Якщо вам це вдасться, то ви можете розраховувати не тільки на якусь похвалу на робочому місці, але і на премію або просто на підвищення доходу. Вам варто не боятися виділятись на робочому місці, бути лідером. Якщо у вас вийде це зробити, то ваша робоча сфера на майбутнє матиме дуже великі перспективи. Ось такий вийшов у нас сьогодні експрес-розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Якщо ви хочете отримати індивідуальний розгорнутий розклад, звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.